Вітаю вас, шановне товариство, ви на каналі VIKTOR PRO. І зразу до діла. Дана тема — обробіток бджіл від кліща варроа. Для когось то лікування, для когось то профілактика. Незважаючи на те, що ми маємо на теперішній час, які б обробітки не були, у багатьох місцях є те, що пасіки гинуть. Не просто гинуть, а масово сипеться бджола або масово бджола пропадає. Десь були, були, були і нема. То є розплід, то є мед, а бджіл немає. І були такі сім'ї, що здоровенні були, друзі мої. Здоровенні по повному вулику бджіл. І говорять, що саме сильніші сім'ї, і десь удочки змотали і фіті немає. Ну, хтось каже, що вони розлітаються по пасіці, хтось злітає роєм, якісь гинуть. А що ми маємо, як ми маємо розуміти? Звісно, що на теперішній час профілактика і лікування має бути, но має бути міра. Все, що через міру, воно впливає дуже-дуже на бджіл. Тому то, які б вони акарициди не були, які б не були обробітки, має бути міра всьому. Не забуваймо, що це є яд, і він на бджіл впливає також. На бджоломаток впливає також. Саме мірний житель вулика – це трутень. Обробіть амітразом бджолородину, і ви після того побачите в активний період, коли є трутні, обробіть, ви побачите, що з тих трутнів буде. Крім того, що вони будуть стерильні, крім того, що вони будуть нежиттєздатні, то вони будуть пропадати, тобто відмирати. А нам потрібна здорова бджолородина. Тому то, що ми робимо? Звісно, в міру того, як є, ми використовуємо ті чи інші препарати. І в теперішній час, мабуть, на саме важливіше, коли вже розплід весь майже на виході, вже обробіток має пройти методом проливу. Ну, хто вароджетом дує, хто димпушкою, але во всяких методах є, ну, і плюси, і мінуси. Я вважаю, оце Хто на амітразі, хто на тактику, хто на біпіні, хто як називає, хто на кеназі або ще якомусь препарату. Але не забуваємо, що саме що там є, та амітраз 12,5%. І ми маємо то діло зробити. Як то я роблю, зараз я от трошки вам покажу. Ну що ж, ось і якби препарат в бутилці. Ми що його робимо? Звісно ж, розбавляємо 2 літра води. Туди додаємо 1 мл амітразу, або тактику, або біпіну. Звісно, якщо 0,5 мл, тоді йде що? Йде 1 літрова води. 1 літр. Тут в нас 2, бо ми на 1 мл, 1 кубик. Ось так, 1 кубик. Тут двадцятка, щоб швидше набирати. 1 кубик набираємо і розливаємо. Все. Розумієте, не робімо бджолам холодною водою холодну баню. Зробімо правильно, і все буде добре для бджіл. Значить, я вже тут якось робив відео по цим сім'ям в цьому ряду. Опа! Зараз будемо обробляти, я покажу, але перед тим, як робити обробку, звісно, важливо показати, що з того вийшло, коли я їх зужував. Пам'ятаєте, був тут корпус цілий рамок. Ну, звісно, я їх струсив, ті рамки лишні, залишив 7 штук. Ну і ми бачимо результат того всього. Друзі, затягується трошки відео, але подивіться результат. Права сторона, тут у нас заставна тепла, з лівої сторони нема, вони на стінці. Ну це до того часу, поки не холодно. Чуть-чуть трохи знов упаде якби температура, і вони зіжмуться. Ну, тоді можна буде поставити ще одну заставну, чи зараз вони і перейдуть. Але суть в тому ось, оце буде по меду, скільки там меду залишено. Ідеальна буде зимівля, якщо бджола буде здорова, а ми так стараємося до того, збита до кучі, мед буде розігріватися, зимівля буде відповідна. Так, практики то знають, а для початківців буде цікаво. Ну і перегляньте, контрольори. 20 кубиків. Це не означає, що зараз виливається. По краям ми дивимося, тут є пів вулички, це не повна вуличка, знаєте, бо тут заставна. Тоді ми даємо не десятку, а даємо сюди п'ятерку всього-навсього. Все, сюди ми вже можемо давати десятку.
Ось. Ну тут опять ми залишаємо і проливаємо п'ятерку тут. Хоча тут треба було б десятку, бо тут бджіл додамо ще. Але взагалі-то крайні йдуть вулочки по 5. Так, дав. Набираємо двадцятку, знову ж є потреба в тому, щоб давати тільки 10. Ось 10 дав, ще 10 залишається. Все, остається 1, 2, 3. Не вопрос. Двадцятка у нас іде. Лем. Лем. Водичка тут не холодна. Дивіться, знову ж таки 10. Проливаємо. Все, дівчата, оце буде те, що потрібно. Далі прикриваємо пленкою. Холодна зимівля зараз тут не підходить. Це теплі дні. Плівка буде тримати і випари, і все остальне, що там буде робитися в цьому гнізді. Ось. Так. По самому амітразу, або те, що я зараз заливав кеназ, ми в ряду цьому зробимо перевірку. І так, можна бачити, да? От дивіться, ті, що обробив, дно сітку закрив. У нас залишається ще декілька цих контрольних вуликів. Ми зараз даємо, навіть нічого не потрібно мазати. Ну, це зимовий варіант з виємкою, щоб була вентиляція. А це весняний і осінній варіант. Все ми закрили і ждемо. Там не мазати нічого не треба. Через сітку бджола не проходить, якщо який є кліщ, обов'язково він впаде. Ну ось так, друзі. Витрачаємо час і на це, обов'язково є потреба в тому, щоб зробити таку перевірку. Прийшли, взяли з десяток сімей, обробили і побачили результат. Хоча по пасіці, якщо там більше 100 сімей, 10%, ну результат 50 на 50 для контролю. Чому? Тому що не всі бджоли одинакові. Десь може бути кліща більше, десь менше. Тому то, ну, варто якби побачили, є, якщо різниця в тих інших сім'ях по-різному кліща впало, не одинакова кількість, а по-різному. Знаєте, що таке саме і на пасіці. І не забувайте про сусідів. Не пожалійте тих пару мілілітрів амітраза, дайте, щоб вони разом з вами обробили. А то ще й проконтролювати треба, бо ті пасіки 3-5 бджолородин можуть біди наробити на великі пасіки 100, 200, 300 і 500 бджолородин. Тому ж ось так.
Все показав, як є. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. І, звісно, до слідуючого відео. Всім до побачення, миру, здоров'я.